Як завжди, звичайний робочий день. Ви пам'ятаєте, майже вісім тижнів тому ми презентували новий дослідоконструкторський зразок. Сьогодні ця позиція поставлена на поток. У нас розміщені, в тому числі і на наших потужностях, виготовлення десяти кунгів. А тут ви зараз бачите комплекти для десяти майстерень, які оснащені генераторами, компресорами, пост газосварки, станки, всі необхідні інструменти. Ми хочемо подякувати декілька торгових мереж, починаючи від Дніпра до Епіцентра, за надання значних знижок, бо ми боремося за те, щоб зробити ефективні використання ваших коштів. Тут два з половиною мільйони, виготовлення кунгів – це ще майже три мільйони, п'ять з половиною, і десять вантажівок доведуть цю цифру там майже до десяти мільйонів. Ми робимо для артилерійських бригад, для десантно-штурмових бригад авторемонтні майстерні, бо нам треба встигнути до контрнаступу, треба доставити в бригади ці автомобілі, а вони будуть дуже швидко відновлювати боєздатність пошкодженої техніки. Це те, чого потребують наші славні воїни. Разом ми переможемо.